Що ми будемо зараз робити з вами? А ми будемо зараз пити з вами чай. Будемо з вами зараз пити чай. Я його вже відкрила, поки він кип'ятився, поки він кип'ятився, я відкривала чай, тому що тут ось така пломбочка була запечатана невеличка. А потім відкриваю, відкриваю, не можу відкрити. Думаю, та що ж це таке? Ну, та що ж це таке, не можу відкрити. Думаю, що так тугенька коробочка зроблена, чи що? Думаю, що таке? А воно, оказується, що в тій коробочці було, що в цій коробочці оця штучка, оця, оця, ось, бачите, вона була отак от. І я, коли не могла її, ну, із-за цієї штучки я не могла відкрити. В общем, показую, ось, бачите, у мене е, цвіточний трав'яний чай. Отак от ближче вам покажу, щоб не попадали. От. Чотири сортов. Чотири сортов. І так, ну, у мене вже чай закипів, я його вже ж поставила, поки кип'ятив, я казала. Так, сьогодні ми будемо з вами пити насичений смак каркаде. По-моєму. <laughs> Щас, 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 щас. Да. Значить, насичений смак каркаде, гармонійний мікс ягід та цитрусових. Багатоквіткові тони, шляхетна краса природи. Понятно вам? Це вам не хухри-мухри. Значить, cherry, petals, це в нас, я не знаю, cherry вишні і... Е, ой, ну тут, короче, ну, короче, тут воно вишні. Бренд, а, бленд, tea blend. Такий бленд. Floral Berry Tea Blend. Цвіточний. Е, ну, це треба переводити. Я хоч англійський вчу, звісно, знаєте. <laughs> Ой, буду по новій програмі вчити, бо щось вчу, учу, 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 не учу, а мучу, знаєте. В общем, дивіться, оце отакий чайок буду зараз пити. Ну, тут вишня намальована cherry. Я, головне, і, і цвіточки, ось, бачите, тут такі цвіточки. То названня цвітів якихось було, значить. І зараз я його буду відкриваємо. Вони завжди пахнуть. Вони все отак от одірвала тут штучку. Так, мені... О, девочки, а аромат який пішов, боже. Ой, это ж, это же, это же пісня, это же казка. Це ж казка якась. Ось, бачите, воно даже видно, що такі м, там смесі. Бачите, воно даже видно, що не просто так ось я вам А там смесь така. Такі тоненькі-тоненькі. І... Так, це в мене пам'ять перегружена, і через що в мене оце таке воно, навірно. Або цвіта. Бо щось отак от блискає. Та пам'ять теж перегружена. Ох, ну пахне капець як. Так. В общем, я ставлю чай, хай заварюється. Хай заварюється. Е, значить, чотири дня я буду пити чай. Потім ромашку теж вам буду показувати. Ромашку, яка вкус. Ой, а він уже геть чорний. Ну, це каркаде, ну це ж чай каркаде, поняли? Він такий, да, он такой, <laughs> он такой, я вам скажу, он такой. Ну, пахне, конечно, запахи. От через що я люблю лаваре. От через що я люблю лаваре. Запах, його даже можна пити і без сахара, ну, без цукру. Можна пити і без цукру, просто отак от. Таке вообще насичене, класне, вообще. М-м, капець. От я люблю лаваре. Значить, ще раз буду пити насичений смак каркаде, гармонійний мікс ягід та цитрусових. В общем, отак от. Е, е, багаті квіткові тони, шляхетна краса природи. Оце я оце таке буду пити. А воно вже чорне. Дивіться, я не встигла кинуть, да? А дивіться, як воно вже почорніло. Дивіться. Black blend, там воно ж, бачите, чорний. Ну, такий красний, ну, воно на сонці, ой, на світу то. Бачите, такий темний, каркаде. Ну, запах, девочки, мальчики, божественний. У мене ну, картинка стоїть, бачите? Божественний, божественний. Тільки що попилісосила, значить, що я буду робити? Зараз оце хочу ж попити чай. Поняли, хочу попити чай. Потім наберу води, піду, наливаю бутилки, бо в мене вже все, вся вода. <laughs> Всю воду випила. <laughs> Всю воду випила. В общем. Е- і потім сяду, буду цей е- монтувати. Забула, як називається. А тут, а, значить, давайте я вам ще, ще прочитаю, які є. Значить, дивися, насичений смак каркаде, це я зараз буду пити. Гармонійний мікс ягід та цитрусових, багаті квіткові тони, шляхетна краса природи. Потім завтра буду пити цитрусова свіжість, лемонграсу, ароматний букет з ромашкою, м'ятою і квітами. Щаслива пісня літа. Поняли? Це вам не фуфри-мухри. Щаслива пісня літа. Далі Berry Jam, тут Royal Desert, Alpines Herbs. Поняли? Тепер потім післязавтра вже буду пити. На третій день буду пити Berry Jam, значить, розкіш суданської троянди, Дует, дует шипшини та суниці, оксамит пелюсток волошки, смак чарівного саду. Дівочки, смак чарівного саду. І е, Пуін Бойс е, Пес Беррі, Raspberry, Raspberry, Raspberry. Ще раз. Руебойс, Руебойс. Ну, якщо там хто англічани, то звиняйте. Ми з України. <laughs> Потім Raspberry. І що я буду, значить, далі? Запашний райбуш з нотами меду і сухофруктів та шматочки соковитої малини. Аромат солодких мрій. Що, ти теж чаю прийшла? Хоче чаю. Хочу чаю. У мене немає. У мене там навіть печення там трошки осталося, чотири штучки. І все. Бачиш, прийшла, прийшла. Ема, що ти хочеш? Ну, одійди, будь ласка, не мішай. Понятно вам? От так от. А, вона думає, що тут буде колбаса і сир. А ні, ту Ема, тут ось чай, понюхай. Понюхай чай. Нет. Не пойдет. Фу, вона так, фу. А вона така, фу, каже, не пойдет. Та на, нюхай. Не хоче вона, не хоче. Ну, як хочеш. От так от, дівчатки. Так що я зараз, в мене чай настаюється. Я потім уже вам скажу, який аромат. Не аромат, а вкус. А сейчас я вас запрошую, знаєте, куди? В сад. Я вас сейчас запрошую на естонський сад. От п'ємо чай, значить, да, значить будемо гуляти по Естонії, по Естонію і наслаждатися природою. Отак от. Я вас зараз всіх, всіх запрошую. Да, Ема? А ми з тобою будемо пити чай. Конечно. Так що, будь ласка, приєднуйтеся. Тоже наливайте, заливайте, сідайте. І будемо трішки насолоджуватися м, природою Естонії теж. Бачите? Ну, от бачите, як воно все лягає, прям, ну, чотенько. Все. Так, ну я з вами не прощаюся. Я щас е, після прогулки, щас я попробую чай і скажу свій этот, ну, продегустирую і скажу.
Вернулася. Знаєте, що мені телефон тільки що сказав? Він сказав мені: так, хватить тобі там ета, настаювати чай, давай вже бігом пробуй і розказуй. Дівчатки, настояла, кинула тільки ложечку чайку, тільки, ой, сахарку ложечку, потому що я не можу так пити, конечно, хоча некоторые п'ють вообще без сахаря, я це розумію, і я це, ну, как бы нормально. Ну, я ще не пробувала, чесно, я ось буду дивитися, який він насичений, який він насичений, бачите, такий аж темний, такий, ну, цей. Але, ну, каркаде він такий є, каркаде, понімаєте, це ж каркаде. От, але я, я все-таки все одно буває, буває, ні, як в мене просто печення мало, в мене дуже мало, о, щось мене наче, в мене дуже мало печення, в общем, понімаєте, і цей, і, короче, ну, немає сладості таких, щоб, знаєте, ну, от їсти і пить, і щось мене так, я так дивлюсь так на себе, мені так щось показалось, то я не буду це казати на камеру, це капець. Аж страшно, <laughs> аж страшно, чесно. Отак от я глянула на себе, отак от щось я там мені таке показалось, це вообще от іменно на себе. В общем, ну ладно. Е, значить, пробую, дегустирую, кажу вам. Ну, вот вкусный, вот, понимаете, ну вот, что я могу сказать? Это очень и очень вкусно. Я ще чуть-чуть сахарю добавлю. Бо, не, я не буду добавлять. Не буду. Я не хочу перебивати от именно оцей вкус з сахарем. Не хочу. М. Очень такий вкусный, насыщенный такий. Насыщенный очень. Ну, понимаете, каркаде так каркаде. Вишня, каркаде. Це общее. В общем, що я вам скажу? Якщо у вас е, буде така можливість купити такий чай, ну от хто там такі сильно чаймани, да, от купляйте, купляйте, дуже смачний, хороший. Це мене на цей чай взагалі Інна присадила. Ну, вона не присадила, просто вона завжди п'є лаваре. Їй дуже подобається лаваре, і вона п'є. Ну, я такі обичні завжди чорні, які там є, такі купляю. А потім щось Света їздила в город, і, ну, і така там, типа, це, а в мене чай закінчувався, і взагалі в магазині не було. І я така думаю, та ну, ёлки-палки, ну, що ж, куплю я. М, І купила, заказала перший отой чай фруктовий, що я вам показувала. Тоже очень вкусный, очень. От. А потім вже ж, ну, пила, там, пила, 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 <laughs> все заканчувалося, все це, і та же е, кофе це, і оце ж я купила і кофе, і чай, і тепер я смакую, тепер я смакую от именно тільки такий є. Ну, якщо хто їде, якщо в мене заканчується, якщо в мене заканчується чай, от, і хтось їзде, наприклад, там в гору, то я, звісно, заказую собі от именно, ну, я Світі в основному заказую цей чай Лаваре, тому що очень вкусно. От я пила, пам'ятаєте, я вам розказувала, що я пила Граф, е, мені Граф не очень так, ну, добрий, вкусний, теж марка трендова, це все. Ну, що-то как-то він мені не очень так, знаєте, от прям так, щоб я його купляла Граф. А от именно Лаваре мені дуже нравится. От Лаваре я купляю. Так що продовжуємо дивитися, продовжуємо гуляти прекрасною країною, як Естонія, Талліном, по Талліну, Естонія очень прекрасний. Страна замечательна, хороша. Наслаждаємося, дивимося. Ну, а я буду пити чай. А я буду пити чай, а ви наслаждайтеся. І вже наступного разу будемо. А то я колись обіцяла, що буду робити пробу і вам показувати. І так я і не показала. Ну, не до кінця, знаєте. О, гема, воно, бачите. От, а цей, а цей раз я, ну, буду намагатися, от именно таку серію зроблю, проби чая. От проби чая, які є. Ну і будемо, звісно, прогулюватися е, по Естонії. По Естонії. Так, все, на сьогодні в мене все. Гарного вам дня, гарного вам, смачного чай, кофе, що ви там любите. Е, Це таке, пийте, насолоджуйтеся. Ну, а в мене на сьогодні все. У мене там і пам'яті вже мало, і роботи багато, і хочеться, хочеться швидше випити чай. <laughs> Хочеться швидше випити чай. Все, люблю, цілую, обнімаю і до наступних зустрічей. Дякую всім, хто підписується. Дякую. Ну і чекаю ваших лайків, вподобайок, коментів, в общем, таке. Ну, будете гадость писати, я буду удалять просто і все. Потому що я не хочу, щоб на моєму каналі писали всяку каку. <laughs> Короче, ну ви поняли.